Вітаю на каналі uGames. Мене звуть Ігор, зі мною традиційно Ілля і традиційний Unmatched у нас на столі. Причому буде сьогодні дуже цікавий бій між базовим набором, да, це битва легенд частина перша, і це найсильніший боєць з базового набору проти найслабшого бійця з базового набору. Здогадаєтеся, хто ким буде грати?
Ось так.
Да? Ти придумав?
Угу.
Добре. Давай так. Ілля в нас грає за Медузу. Це боєць дальнього бою. Ви всі прекрасно знаєте цього бійця, не буду на цьому загострювати увагу. Я граю королем Артуром. Єдине, що я скажу, що ми граємо, коли граємо за короля Артура, ми використовуємо наступну, як би це правильно сказати,
Виправку.
поправку. Про те, що якщо суперник скасовує ефекти карти вашої карти атаки, карта поліпшення не скидається без ефекту, а вона повертається на руку короля Артура. Це насправді цей home rule є на BGG.
А ти не маєш показувати мені карту цю?
Ні.
А чому це?
Ні, це є на BGG, тому що якщо цього не робити, то зовсім, зовсім важко грати за короля Артура. Тому це єдина поправка до базових правил, яку ми використовуємо, в принципі. Всі інші герої ми граємо так, як вони граються. В принципі, ми готові, окрім того, що тут дуже епічно, в нас так вийшло, ми випадковим чином обираємо карти, на які будемо бутися, і тут вийшла з нашого набору місто туманів. І це особняк, в якому проживає безпосередньо король Артур з Мерліном, і на нього намагається напасти медуза з гарпіями. І, до речі, вже кілька гарпій залізли в будинок.
А не наоборот?
Тому цей замок буде обороняти до останнього останній лицар король Артур.
Останній лицар, який залишився на світі?
Да. Да, будемо вважати це так. І тому буду до останнього боронити свій замок. Разом зі своїм помічником, з Мерліном. Ось така в нас вийшла <laughs> імпровізована легенда цього бою. <laughs> Добре, починаємо.
Ну.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Що це за карта?
Медузи.
Мені не подобається.
Я дивуюся, що в тебе такий коментар, тому що у медузи всі карти класні.
Мені не подобається.
Тобі не подобається. Добре.
Хоча ні, дві хороші.
Добре.
Ходи.
Я буду ходити.
Якщо я буду ходити, то значить, що мені потрібно робити маневр
Ти певен?
на 100%.
Може, просто програєш?
Я не здаюся. Я не здаюся. І, відповідно, король Артур прийде сюди. Король Артур прийде сюди. Так. Так, а ми
А я тебе буду там чекати.
сюди прийдемо. Раз, два, Мерліном. І я беру ще одну карту маневр роблю.
І залишаєшся на місці?
І, скоріш за все, навіть ми зробимо наступну історію. Можливо, навіть. Ми трошки вийдемо з нашого замку, щоб потім до нього повернутися і вигнати всіх гарпій.
Угу.
Десь так приблизно це буде виглядати. Хоча вона до мене... А, вони ж на три бігають. Вони добіжать в будь-якому разі до мене. Вони в будь-якому разі до мене добіжать. А, ну тоді... Раз, два, два. Я в цій кімнаті так і лишуся. Буду чекати на... Буду обороняти поки що тільки одну кімнату.
Ну, добре.
Все, я свій хід зробив.
Маневр, маневр. О, 1, 2. 1, 2. 1, 2.
Ти на три бігаєш, нагадаю.
Я пам'ятаю. 3.
Угу.
3. 3.
Угу.
1, 2.
Угу. Так, медуза змінює напрямок нападу.
Це перша дія. Друга дія — маневр.
Угу.
1, 2, 3. 1, 2. 1.
Угу.
Чи походив, чи походив, чи походив, чи походив. Ходи.
Все, ти готовий, да? Добре.
Угу.
Добре. Тоді маневр. Мерлін приходить ось сюди.
Так.
Так.
А що ти зробити хочеш?
Так, а ти хочеш мене загнати сюди, щоб я отримав кучу поранень.
Ні, в смысле?
Скоріш за все, да?
Це не Дракула.
А, точно, це не Дракула. Це не Дракула. Але... Ну ладно. Тоді ми зробимо ось таким чином. Мерлін приходить сюди.
І нікого не б'є.
І Мерлін буде атакувати медузу.
Даже навіть так? Ух ти, ну добре, я захищаюсь.
І це удар з розгону. Під час бою, якщо ваш боєць на початку поточного ходу перебував на іншій комірці, значення цієї карти дорівнює 5, а я перебував на іншій.
І це каверс.
Але ця каверза, на жаль, скасовує мій ефект, тому одну рану отримує медуза.
Одну рану. Все.
Так, я походив.
А моя властивість: на початку вашого ходу можете завдати одне поранення одному ворожому бійцю в зоні медузи.
Так. Не витримує погляду медузи наш Мерлін.
Напевно. Ну, давай його бити, що.
Медуза атакує Мерліна.
Да.
Мерлін захищається.
Просто з укриття.
А в мене нестяма. Під час бою скасуйте всі поранення. 0, 0, захист 0, але під час бою скасуйте всі поранення. Після бою можете розмістити Мерліна на будь-якій комірці.
А ти казав, що немає карти у попередньому відео, що немає карти з цифрою 0, коли я за Шерлока грав.
Тому в тебе тільки... Ну, є насправді, да. Виявляється, є. Окей. Значить, в мене перше спрацьовує після бою, і я можу розмістити на будь-якій комірці. В тебе буде ще одна дія, тому мені не дуже цікаво буде, щоб ти знову по мені стріляв. І ось так.
А я маю взяти одну карту.
Ти береш одну карту, да. І в тебе ще одна дія.
Маневр.
Угу.
1, 2, 3.
Угу.
Ну, ось так пусть буде.
Добре. Все.
Напевно, так. Напевно.
Скільки карт?
7.
7 карт.
7. Вилазь.
Сімка карта. Сімка карта. Ну, звісно, вилазь. Звісно, вилазь. Звісно, в мене буде маневр. Раз, два.
Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти.
Будемо намагатися бити.
Кого? Медузу?
Будемо намагатися бити.
А може не треба? Слухай.
Так, ну ти там будеш всякими каверзами, всім, чим тільки можна, будеш намагатися мені завадити всім моїм.
Не, ні.
Всім моїм.
Планом?
Да.
Ну тоді ходи вже.
Так я думаю, що з тобою робити.
Ну так давай думати <laughs> менше, тому що я взагалі не думаю, коли граю.
Так, звісно, тобі грати за найсильнішого бійця, мені грати на найслабшого, за найслабшого бійця. Тому вибачте.
Це як хто вважає.
Тому вибачте, мені треба подумати.
Є люди, які вважають, що він один з найкращих, а є люди, які вважають один не з найкращих, а не один з найкращих.
Добре, б'ю з підсиленням. Б'ю з підсиленням.
Ну тоді я захищаюсь.
І в мене Допомога Моргани. Ну, як я і казав, каверза, на жаль, я не беру цю карту.
Так.
Дві карти в руки, але я тобі 4 проти 2, я тобі дві рани наніс.
Я вже собі видав. Все?
Добре. Так, да. Я зробив маневр і удар.
А, медуза б'є тебе.
Ти властивість свою не будеш використовувати, я правильно розумію?
Та-дам. Я за тебе це зроблю.
Угу. Так, медуза б'є.
Ти будеш захищатися?
Та я подумаю, що з тобою робити. Чи захищатися, чи не захищатися.
Добре. Але можу тобі так сказати. Не будеш захищатися, скинеш одну карту.
Захищаюсь. І це другий постріл. І під час бою ви можете поліпшити цю атаку.
А відкривай.
Але ви не можете поліпшити цю атаку, тому що в мене каверза.
Одну рану.
І ти пробиваєш мене на одиничку, тому що 3 проти 2.
Добре, давай ще раз спробуємо.
Так. Ще раз спробуємо. Там щось інше, 100%. Я навіть в цьому не сумніваюся, що там щось інше.
Я тебе вбити хочу.
Я не сумніваюся, що там щось інше. Треба подумати.
Дивись, це був перший постріл, а зараз же буде другий постріл.
Угу. А там якийсь кам'яний погляд.
Може бути, я ж не знаю.
Може бути, я ж кажу, я ж розумію, що...
Може бути. Але мені краще, знаєш, дивись.
Тому я захищаюсь.
Навіть так.
Да. <gasps> Я вгадав. І це кам'яний погляд. Після бою, якщо ви перемогли, завдайте 8 поранень ворожому бійцеві.
Ну давай показуй все.
Але ви не перемогли, тому що удар з розгону, я прийняв з розгону на себе цей кам'яний погляд, і я захистився.
Як ти міг взагалі, а?
Дуже важко було.
Погратись.
Прям неймовірно важко, але мені вдалося. Мені вдалося, тому що я захищаю свій замок, з якого ти мене майже випер. Ми вийшли за головні ворота і б'ємося, як Геркулес з
Медуза.
Медузою. Тому першим допомагає Мерлін. Він робить пророцтво. Подивіться 4 верхні карти колоди, дві з них додайте собі на руку, інші дві покладіть зверху колоди у довільному порядку.
Показуй. Показуй.
Собі, да. Тобі ні. Так. О, так все. Ти програв. Ти програв.
Жду не дождусь твоего эскалибура.
Так. Ось так ми зробимо. І ми будемо казати, що ти точно в тебе шансів ніяких немає.
Так. Давай. Мій другий дій.
Жду не дождусь.
Мій другий дій. Мій другий дій буде полягати в тому, що я буду бити з підсиленням.
Ну. Давай, я вже чекаю. Не? Ну добре.
Навіть не так.
А поклав вже.
Ось таким підсиленням. Ось таким підсиленням. Все, ти готовий?
І відкривай, де.
І це сутичка.
Це медуза.
Так.
Не пробуєш.
Але, в мене підсилення на 2, тому в мене атака на 4, плюс 2 на 6 проти 4, 2.
Дві рани.
І
Ваш суперник має скинути одну карту.
да, я маю скинути одну карту, і я цю одну карту скидаю.
Та ну.
Перегрупування. І після бою, якщо ви перемогли, виберіть одного з учасників бою, перемістіть цього бійця максимум на 2 комірки. Ну, я обираю себе і переміщаю себе максимум на 2 комірки.
Навіщо?
Раз, два.
А, маневр.
Все. Добре.
Один. Два. Маневр. Ходи.
Все, да?
Да.
Добре. Маневр. І ще один маневр.
А, ні, ось так. Ну ладно, я вже походив.
Ну, ти ж походив, да. І ще один маневр. Так, все.
Маневр. Маневр.
Якась неагресивна медуза цього разу взагалі.
А навіщо?
Добре.
Щоб помирати чи що?
Маневр. Так. Так. Добре, ще один маневр. Угу.
Усе?
Так, я готовий.
Маневр.
Обороняти цю кімнату.
Обороняй далі.
Угу.
Ух, скільки в мене
Угу.
Б'ю.
Захищаюсь.
Ривок. 5.
Перегрупування.
Дві рани.
Дві рани Мерліну.
Ти не переміг, ти береш тільки одну карту, і я...
Раз, два. Я ж правильно розумію, що ти Мерліна атакував?
Правильно.
Бо ти ж міг і короля Артура.
Ні.
Угу.
А після бою перемістіть вашого бійця максимум 3 комірки. Один.
Так, я візьміть одну карту спочатку.
Ну, а я перемістився.
Угу. Ти перемістився. Не дуже приємна історія, не дуже приємна історія. Ну, а що робити? Давай тоді зробимо наступного. Наступну історію зробимо. Ми зіграємо Володар Бур. І це карта Мерліна перемістить кожного бійця максимум на 3 комірки. Стосується і ворожих бійців. Раз, два, три.
Ти куди?
Раз, два, три.
А я все одно ж прийду.
Раз, два, три. Їх відкинуло.
А я ж все одно прийду.
І ти все одно прийшла до мене.
Навіть не так. Навіть ми тебе сюди, а себе сюди. О! І себе сюди. Так?
Все. Ходи.
Постривай, я думаю, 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 думаю.
Ну ти довго думай.
Ні, не так. Ні, не так.
Ну ладно.
Я зараз подумаю, як тебе попереставляти так, щоб... О, знаю. Раз, два, три.
Куда?
Раз. Угу.
Смисл, якщо в тебе є Ескалібур, навіщо ти не можеш зараз їм бити?
Угу. Так. Добре. Добре, добре, добре. Мерлін б'є медузу.
Мерлін?
Мерлін б'є медузу.
Ну, якщо Мерлін.
Якщо Мерлін, так. Да.
Тоді я захищаюсь.
І це допомога обраному. Сила атаки 4, в тебе захист на 3, одиничку влітає. Після бою, якщо ви перемогли, візьміть дві карти. А я переміг.
Після бою перемістіть вашого бійця максимум 3 комірки.
Так, переміщу.
1, 2, 3.
Добре.
Все?
Все, да, я походив.
Угу.
У мене 6 карт.
Тобто ти мені все іспортив, так?
Да, а ти, в тебе дуже дивна була насправді стратегія, я не знаю, що це було. Ти не агресивний за медузу і не агресивний.
Давай.
Можливо, ти хотів за один хід мене повністю вбити?
Маневр. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Угу.
Сюди.
Так.
І медуза б'є короля.
Медуза б'є короля. Король захищається.
Це я король.
Другий постріл. А в мене божественне втручання. Ти під час бою ви можете поліпшити цю атаку. В тебе 3 проти моїх 3.
Ну, давай на 4.
І це 7 проти 3. Раз, два, три, чотири. Да, сильно влетіло. Але в мене після бою перемістить короля Артура максимум на 5 комірок. Мені достатньо на одну.
Ходи.
Так, і тепер мій хід. І тепер мій хід. Ми будемо бити тебе з підсиленням.
Добре, давай. 1.
Це каверза, да, на жаль, підсилення моє не спрацювало. Це була перша дія.
У тебе ще одна дія.
І друга дія, я буду бити тебе з підсиленням.
І знову у мене стрімкий удар. І знову в тебе нічого протидіяти не можеш. І в мене атака на 6.
На 3 рани.
3 рани. Да, і перемістіть вашого бійця максимум на 4 комірки.
І я беру одну карту.
Ти береш одну карту, а я переміщаю бійця максимум на 4 комірки. Так, я думаю, що я не буду переміщатися. Чи я буду переміщатися? Ну ти зараз накинешся на мого Мерліна. Ти ж зараз накинешся на мого Мерліна.
Я його б'ю.
Та я не сумніваюся в цьому просто. Просто не сумніваюся. Раз, два, три. Я на 3, да? На 4 комірки навіть. На 4. Все, на 4 комірки я пішов відступати.
Все.
Так.
Не, давай одиничку сюди.
Угу. Мерлін постраждав.
Маневр. Один. Б'ю.
Гарпією.
Да.
Гарпію ти б'єш. Я не захищаюся.
Да?
Да.
Ну добре, тоді я його вбив. Ваш суперник скидає одну карту.
Да. На жаль, це так. Скидаю.
Чому така слаба?
Все.
Ходи тоді.
Маневр.
Взагалі таку слабу скинув.
Ще один маневр.
Як так можна?
Все. Я два маневри зробив, да, все, я чекаю.
Не? Маневр.
Угу.
1, 2, 1, 2, 3.
Угу.
1, 2, 3.
Угу.
Маневр.
Угу.
1. 1, 2, 3.
Угу.
1.
Угу.
2.
О, стріляти тут по мені вже не будеш. Добре. Добре. Тоді маневр. Раз, два.
Ай, у мене 6 здоров'я.
Б'ю з підсиленням.
Да?
Так.
Ну, я програв.
І це Ескалібур! З підсиленням.
Ну
Шляхетна жертва. Це 9!
все.
Як? Як?
Я думаю, тебя загнать, но как-то вот так вот.
Я не зрозумів, ти взагалі не агресивно грав, ти просто прийшов і стояв навколо.
Правильно.
При тому, що твоїми гарпіями ти міг просто вибивати в мене карти, вбивати мене. Я твою стратегію не зрозумів зовсім.
Ну, може, хтось із підписчиків зрозуміє, що я міг робити, але я зараз це не розповім, може, я ще й буду використовувати на цій карті.
Но Ескалібур.
З шляхетною жертвою. Ви уявляєте? 9. 9.
А можна більше? Можна 10?
Ні.
Ні.
Ні, немає. У короля Артура немає карт з підсиленням в 4.
Я навіть біль. Я можу 10 зробити.
Ти можеш зробити 10, да. <clears throat> Але я насправді взагалі не очікував нічого на цей бій. Але я коли побачив, що медуза просто обороняється, а не атакує, я зрозумів, що шанс в мене є. І ось він. І ось він. Ескалібур до мене прийшов, а де моя... І наступна була Володарка озера, тобто я зміг би ще раз витягнути свій Ескалібур. Свій Ескалібур. Ось такий просто неймовірний захист замку короля Артура від нападу як медузи з її гарпіями.
Ну, добре.
Ха-ха-ха-ха. Все.
Все.
Я, до речі, ти бачиш, де я лишився? Прям на там, де сходи. Тут можна навіть трон поставити. Все.
Якого для мене?
Залізний трон.
Для мене золотий, для тебе з серебра.
Ні! Ні! Ні. Король Артур захистив свій замок.
Ну, молодець.
Якщо вам сподобався цей бій, традиційно ставте лайки, коментуйте і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. До наступних відео. Пока-пока.